Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На хабарі затримали чиновника управління держпраці. Як повідомляє прес-служба управління СБУ Чернівецькій області, держслужбовець, член комісії з розслідування нещасних випадків на виробництві, вимагав від місцевого жителя 1500 доларів США за сприяння у виплаті державної допомоги у зв'язку зі смертю близького родича. Затримали зловмисника у службовому кабінеті під час отримання хабара. Наразі вирішується питання про ухвалення запобіжного заходу. Заповнення лише заяви та декларації і ніяких додаткових документів. Про таку спрощену систему оформлення субсидій говорять вже давно. Ще один спосіб заощадити свій час – заповнити все в електронній формі. Втім, чи працює це на практиці, дізнавалися наші кореспонденти.
Заповнити заяву та декларацію у електронній формі можна на сайті Міністерства соціальної політики. Це і є спрощеною формою отримання житлової субсидії. Кожен громадянин може зробити це вдома, не витрачаючи багато часу. Втім, система працює не наповну, адже документи вимагають підпису. А отже, громадянин так чи інакше повинен з'явитися в управлінні особисто. Також такий електронний спосіб подання документів доступний лише для людей, які вільно вміють користуватись комп'ютером. В сучасному світі це не проблема, втім більшість тих, хто претендує на субсидію, все ж довіряє традиційному методу.
Я пенсіонерка, є в мене комп'ютер, але я ще не розбираюся.
Ну, а онуки?
О, їм нема коли.
Ну, так якось легше, да?
Ну, я собі, да, заповню, я їх не тривожу, дітей не тривожу.
Угу. А вистоювати в чергах, потім давати ці документи?
Ну, а мені нема куди спішити.
Угу.
Побуду ось з людьми.
Для молоді, тобто для більш прогресивних людей, це реально. Але, от, скажімо, більша кількість тут, хто сидить, пенсіонери вони, тобто вже для них це трошечки складно. Ну, я також за прогресивний метод, щоб <laughs> заповнювати і не вистоювати тут. Тому що час – це гроші, скажімо, да? Комусь потрібно роботу залишити, комусь дітей, хтось годує там от.
Жодних додаткових документів, лишень заява та декларація. Це ще одна форма спрощеної подачі документів. Втім, і тут все не так просто. Пані Лариса розповідає про свої труднощі з оформленням субсидії.
ЖЕКу.
Тобто ви несли і цю
Звичайно, звичайно.
Так, це ж потрібно. Да.
Навіть ті люди, які не проживають, потрібен акт від сусідів, підпис, що вони не проживають, і тоді ще доноситься ось це.
що вони
Ну, не так просто, взагалі, як мовиться.
А от в управлінні соцзахисту переконують, додаткових документів вимагають лише у виняткових випадках.
Зміна місця роботи. Громадянин заповнює заяву і декларацію, і якщо недостатньо інформації, яка міститься в цій заяві і декларації, управління самостійно уточнює. Єдине, бувають якби виключення в тому випадку, якщо це є приватний сектор, будинок приватного сектору, поверховість, інформація про поверховість.
Нині субсидії на сплату комунальних послуг отримують 30 тисяч буковинців. Загалом уряд виділив на нинішній рік понад 50 мільярдів гривень компенсації. Розглядає можливість монетизації – платити громадянам не віртуальними, а справжніми грошима. Однак поки це лише розмови. Експерти ж припускають, що наступного опалювального сезону субсидіантів буде менше через збільшення мінімальної заробітної плати. Марина Боличева, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Комфортні палати та сучасне медичне устаткування. Відремонтоване хіміотерапевтичне відділення Чернівецького обласного онкологічного диспансеру вже працює. Патологоанатомічне та відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії мають запустити вже до кінця березня. Ремонту ці відділення онкологічного диспансеру чекали з 2009 року. Змогли ж отримати фінансування лише торік. Роботи закінчили на часі обладнання устаткуванням, а от хіміотерапевтичне вже працює. Лікарі та пацієнти отримали комфортні умови.
Відділення оснащено приточно-витяжною вентиляцією, що забезпечує постійну циркуляцію свіжого повітря в палатах і в приміщеннях відділення, і зменшується контакт і персоналу, і пацієнта з шкідливими діями хіміопрепаратів.
Загалом на ремонт та реконструкцію з обласного бюджету виділили 18 мільйонів гривень.
Саме відділення хіміотерапії, яке ми мали можливість відкривати нещодавно, і сьогодні ми можемо вже побачити, як воно працює щоденно, тобто його робочі будні цього відділення. Ті пацієнти, які на сьогоднішній день знаходяться на лікуванні, перебувають у цьому відділенні, вони, звичайно, відчувають значне покращення матеріально-побутових умов і самого комфорту, тобто перебування в лікувальному закладі для них вже стало менш таким навантажливим, тому що є збережені певні умови для цього. Звичайно, ми розуміємо, що не тільки матеріально-побутові умови є однією з тих складових успішного лікування і одужування цих пацієнтів. Тому Саме для обласного онкологічного диспансеру розроблена програма, обласна програма, проект цієї програми.
Загальноукраїнську програму боротьби з онкозахворюваннями цьогоріч не продовжили. Тож онкологи сподіваються саме на запровадження обласної. Вона передбачатиме оновлення устаткування та закупівлю хіміопрепаратів для хворих.
Ми отримали близько 1 100 000, 1 200 000 з обласного бюджету на цей рік на додаткову закупівлю хіміопрепаратів і знайшли порозуміння і активну позицію Департаменту охорони здоров'я в плані розробки і впровадження програми на 3 роки 16, 17, 18, 19. Квоту, яку ми просимо, це близько 5 мільйонів на дорослу онкологію. Зрозуміло, що цей елемент буде коригуватися в залежності можливості обласного бюджету.
До кінця березня в онкологічному диспансері на повну потужність мають запрацювати патологоанатомічне та відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Новосельчани долучилися до започаткованого торік у США флешмобу, який полягає у віджиманні від підлоги 22 рази 22 дні перед відеокамерою та передати естафету іншому. Ідея масової акції – підтримати бійців, які повернулись із зони бойових дій і мають посттравматичний синдром, розповіла телефоном журналіст Галина Головльова.
Першими на Новоселиччині відгукнулися на акцію учні та вчителі Новоселицької загальноосвітньої школи номер 3. Тут саме проводять тиждень патріотичного виховання молоді, в рамках якого понад 70 учнів, а з ними і четверо педагогів на чолі з директором Сергією Кокою, віджались від підлоги 22 рази. Естафету передали відділу освіти райдержадміністрації. Освітяни провели також естафету і передали її військовослужбовцям райвійськкомату.
У Тарашанах Глибоцького району правоохоронці знайшли підпільний цех з виробництва алкоголю. Як повідомляє прес-служба прокуратури області, співробітники правоохоронних органів під час обшуку в помешканні місцевого жителя виявили 300 літрів спирту, 220 літрів готової горілчаної продукції у бідонах, 140 пляшок горілки різних брендів із ознаками підробки. Окрім того, знайшли 10 літрів коньяку, 2000 пляшок скляної тари з різними етикетками, 208 марок акцизного податку з ознаками підробки, а також обладнання для виготовлення лікеро-горілчаних виробів. А в помешканні та інших володіннях жителя міста Вашківців Вижницького району виявили 300 пляшок готової горілчаної продукції та частину обладнання для виготовлення лікеро-горілчаних виробів.
В останні роки фінансування національних природних парків традиційно відбувається за залишковим принципом. На думку фахівців, таке безгрошів'я уже найближчим часом може призвести до їх фактичної ліквідації.
Національний природний парк Вижницький був створений у 1995 році. Його площа складає 11 238 гектарів. Протягом року парк відвідує до 20 тисяч людей. Тут збережено велику кількість рідкісних тварин та рослин, а також є багато мінеральних джерел зі своєрідним хімічним складом та лікувальними властивостями.
Територія дуже багата на мінеральні джерела, зокрема таке джерело, як Лужки. Також на території парку поширені розсоли, води типу Боржомі, Нафтуся. Тобто на такій невеликій території сконцентровано значні запаси підземних вод. Крім цього, водяться рідкісні та зникаючі види тварин. На території парку на даний час виявлено 69 видів тварин, занесених до Червоної книги України. Ну, це, зокрема, ведмідь бурий, рись звичайна, саламандра плямиста, ну, та інші.
Фінансова криза останніх років не оминула і національні природні парки. Довелося згорнути до кращих часів цілі програми із збереження природно-заповідного фонду.
Фінансування проводиться, але не в таких об'ємах, як хотілося б, знаєте, і більшість то, що в нас заплановано взагалі, на що ми розраховували і в туристичному напрямку, і в питаннях розвитку підприємства, це все на даний час на коштах. Фінансування проводиться в даному випадку на рівні фінансування саме необхідного. Це зарплати, там, утримання там, техніки, от таких питань.
Недофінансування, низька заробітня плата позначаються як на кадровому підборі працівників, так і на охороні парку.
Якщо брати 2016 рік, працівниками охорони, Державної охорони національного парку було виявлено 24 випадки незаконної порубки лісодеревини. 14 матеріалів зібрано стосовно працівників лісової охорони, це майстрів лісу, які допускали по різним причинам і самі приймали участь, і в зв'язку з халатним відношенням до своїх обов'язків допускали самовільні порубки. Всі матеріали направлені в прокуратуру, в органи, ну, до поліції. На даний час частина в судах, частина матеріалів ще у слідстві.
Нині в області нараховується 331 заповідна територія загальною площею понад 110 тисяч гектарів. Проте, схоже, вона уже найближчим часом збільшиться.
На сьогоднішній день проводимо інвентаризацію об'єктів та територій природно-заповідного фонду місцевого значення, що фактично входить в повноваження управління.
І також працюємо над розширенням національних парків Вижницький, Черемоський, Хотинський з землекористувачами, напрацювавши, в тому числі з управлінням лісового та мисливського господарства, Дністровсько-Прутським басейновим управлінням, а також спецлісгоспами АПК. І сьогодні дали погодження тільки Карпатський держспецлісгосп АПК на біля 1000 гектар передачі Національному природному парку Черемоський.
Розширення природно-заповідного фонду – справа вкрай важлива, проте на все потрібні кошти. Сьогодні національні природні парки Буковини беруть участь в багатьох міжнародних екологічних проектах, аби залучити європейські гроші на розвиток рекреаційної інфраструктури. Але ця справа довготривала. Кошти потрібні уже сьогодні, якщо, звичайно, держава думає про майбутнє. Анастасія Федорюк, Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
5 лютого минає 22 роки з дня смерті видатного буковинця, письменника та громадського діяча Михайла Івасюка. Розумний, цікавий, принциповий. Таким постає він у спогадах сучасників. У меморіальному музеї Володимира Івасюка вирішили відійти від стандартів і запросили на зустріч із онуками письменника. Яким вони його пам'ятають? Далі у сюжеті.
Літературознавець, фольклорист та педагог, автор сотень творів та наукових статей. Та онуки перш за все згадують його як найкращого дідуся.
Дідусь був найкращим. Дідусь був дуже добрим, дуже чуйним до своїх внуків. Він нам дав величезну любов, привив нам велику любов до нашого народу, до наших традицій.
Я його пам'ятаю весь час, насправді, в роботі, але він в той момент, коли працював, намагався завжди нам приділити увагу. Тільки як я просипався, я забігав до нього. Він усміхався: "Володику, ти вже прокинувся, ану сідай біля мене". І він працював, друкував на машинці. В той момент він видавав мені листочок папір, і я біля нього малював.
Дідусь був дуже патріотично налаштований, він дуже багато присвячував уваги знанню історії краю, традиціям, мові, культури. Мабуть, за результатами цих численних таких вечірніх розмов я і прийняв рішення поступити на тоді ще історичний факультет.
А от правнуки Михайла Івасюка знають прадіда лише зі світлин, його казок та розповідей батьків.
Мама казала, що він був добрим, він вчив їх багато, що вона з ним ходила. Я часто приїжджаю в Чернівці з бабусею, сюди ходжу.
Я свого прадіда ніколи не бачила, але я б хотіла його добре знати і бачити. І надіюсь, він мене зараз бачить. Я коли приїжджаю в Чернівці, я одразу хочу Прийти в цей музей, відчути, що тут був мій прадід.
Михайло Івасюк – непересічна постать в українській літературі, кажуть дослідники його творчості. Його перу належать твори у різних жанрах, значною є і робота зі збору народної творчості. До роковин смерті письменника в обласному меморіальному музеї його сина Володимира Івасюка представили спеціальну виставку. Альвіна Абрамчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Читати або не читати. Сучасні діти мало цікавляться літературою, вважають психологи. Нарікають на гаджети, комп'ютерні ігри та доступність до інших віртуальних розваг, яким малеча охоче присвячує час. Тож, чи виживе книга та як заохотити дитину до читання, розкаже мій колега.
У кожного із цих школярів свої герої та спільною для всіх є любов до книги. Хоч вони й полюбляють гратися в комп'ютерні ігри та читають літературу із задоволенням.
Це була худорлява гостроноса дівиця.
Семирічний Марк навіть не підраховував, скільки прочитав книг. Та найулюбленішими для хлопця є казки Всеволода Нестайка. Цікавиться іншою літературою.
Зараз я взяв книжку «Дивовижна подорож до країни канцелярії». Це там, де пензлики, фарби, олівці, ножиці і предмети для школи.
Єва приходить до бібліотеки двічі на тиждень. Каже, іноді книги наскільки цікаві, що події та герої зі сторінок стають для неї чимось більшим, аніж вигадкою. Найкраще їй запам'ятовуються описи природи.
Про якісь пори роки, наприклад, зараз зима, і я беру зимові книжки. На сьогодні ми прийшли, і я вирішила взяти якісь нові книжки.
Та все ж сучасні діти неохоче читають літературу, кажуть бібліотекарі. Вони приходять до книгозбірень зі своїми батьками або ж вчителями, котрі всіляко намагаються заохотити малечу до читання.
Важливу роль в виборі книги відіграє наша рекомендація бібліотекарів, які книги ми порекомендуємо. Тому що діти зазвичай кидаються на малюнки, на оформлення книги, а в зміст вже не поринають.
В обласній бібліотеці для дітей відвідувачів не так багато, як би хотілося. Однак тут наголошують, за останні 3 роки малеча почала більше читати. Тут з полиць привітно посміхаються принцеси, а силачі демонструють свої м'язи. Сукупний фонд обласної бібліотеки для дітей становить більше 100 тисяч примірників. Від такої кількості книг очі в малечі розбігаються. Працівники бібліотеки вдаються і до сучасних форм запрошення до закладу, зокрема онлайн, через сайти соцмережі, де активно публікуються бібліотечні новини та цікаві анонси. Також тут є електронна поличка.
Якщо в нас дитина починає це читати, то приходить до нас, наприклад, один раз в тиждень, раз в два тижні, то ми вже знаємо, що ми дитину залучили до бібліотеки, до читання.
Спонукати дитину до читання можна і вдома. Психологи кажуть, все залежить від батьків. Для цього необхідно читати дитині вголос, навіть після того, як вона навчилась читати самостійно. До того ж і самим любити книги.
Зрозуміти, що діти не будуть читати, якщо ми їх будемо заставляти. Тому мусимо повернути глибокий інтерес до читання. Глибокий інтерес формуємо через власну любов до книжок. Тому всі дорослі повинні подивитися, чи є в них в їхньому там житті книжки, які книжки вони читають, і тому разом з дітьми ходити в книжкові магазини замість іграшкових.
Відвідування бібліотеки може стати сімейною традицією чи певним ритуалом. А ще фахівці кажуть, тут можна знайти однодумців та друзів. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті Буковина ТВ та на нашому YouTube каналі. До зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.